Геть москальський блок! Геть москальський блок!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Прояви українофобії цієї антиукраїнської влади. Звичайно, що якщо представники інших політичних сил будуть мати якісь наміри, правдиві і чесні, хоч в тому сумніваємося. Ще раз хочу зазначити і підкреслити, треба кращих з кращих підтягувати сьогодні в свободу. На цьому наша теперішня нинішня акція, вважаю, є завершеною. Сьогодні ми, свободівці, проявили себе якнайкраще. Не було би нас, ця міліція просто би познущалася з всіх тих, які були біля парламенту. Свобода тоді стояла в перших шеренгах, в перших лавах і зуміла протистояти. Я хочу подякувати товариству всім нашим свободівцям, які, по-перше, ні одного прапора не віддали, які, по-друге, не втікали, тримали позиції і були готові до більш рішучих радикальних дій. А розуміємо, що під час цієї революції без радикальних конкретних кроків, як бачимо, вже не обійдемося. І наступний момент. Зараз роз'їжджаємося по своїх домівках.
Формуємося, організовуємося, і це зараз говорю в першу чергу до членів «Свободи», Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Не дай Господь, я почую про якісь чвари чи непорозуміння всередині організації. Зато забудьте, особливо на цей період часу. Забудьте. Реакція центрального керівництва вже не буде такою поблажливою, як було до цього часу. Наше завдання – формуватися, ідеологічно зміцнюватися і бути готовими до боротьби. А не буде підтримки на місцях, в кожне село маєте зайти. В кожному селі мають бути наші представництва. Сьогодні оце є найважніше завдання. Шукайте тих, хто не буде боятися і хто буде готовий іти і боротися. Пропоную завершити сьогоднішню нашу акцію тут, на Святій Софіївській площі, виконанням українського національного славня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кайда на свободі! Слава Україні!
Слава! На наступну акцію всім вивчити і знати другий куплет про «Станем, браття, в бій кривавий». І ще, друзі, будь ласка, хто брав свободівські